Добрий день! Тема уроку – рух як властивість живого, еволюція опорно-рухового апарату хордових тварин. Для початку пригадаємо вже вивчений матеріал. Як побудовані органи організму тварини та людини? Які тканини формують скелетні м'язи? Які тканини формують мозок? Клітина, тканина, орган, організм є системами. Що в них спільного і в чому виявляється їхня різниця? Чи може якась структура бути одночасно і системою, і компонентом системи? Відповідь обґрунтуйте. Чому клітини епітеліальних тканин щільно прилягають одна до одної? З якими функціями це пов'язано? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось про рух як властивість живого, опорні скелетні структури, еволюція опорно-рухового апарату у хордових тварин. Ваш шкільний урок триває 45 хвилин. Якщо це не урок фізкультури, то ви в цей час дещо обмежені в рухах. На перерві хочеться рухатись активніше, а якщо вас попросять посидіти 10 хвилин не рухаючись, це виявиться непростим завданням. Чому? Яке значення має в житті можливість рухатися? Рух є одним із засобів адаптації живих організмів до середовища існування. Завдяки руху організми можуть переміщуватися, захищатися, спілкуватися, здобувати їжу, будувати житло. Для живих організмів характерні рухи як для одноклітинних організмів, так і багатоклітинних. Рух окремих клітин здійснюється за допомогою джгутиків, війок і виростів цитоплазми. Перетікання цитоплазми з утворенням псевдоніжок забезпечує амебоїдний рух клітин. Так рухаються не лише амеби, але й, наприклад, лейкоцити людини. Переміщення за допомогою джгутиків і війок називають миготливим рухом. Його використовують одноклітинні джгутикові організми та інфузорії. У людини так рухаються сперматозоїди та працюють війки миготливого епітелію. У багатоклітинних тварин у процесі еволюції утворилася опорно-рухова система, основними складниками якої є скелет і м'язи. М'язові клітини забезпечують м'язовий рух. Для тварин характерні такі види м'язової активності. Це біг, ходьба, стрибки, повзання, лазіння, плавання, політ.
Рослинам і грибам також притаманні рухи, і більшість з них є результатом процесів росту. Для рослин характерні настії та тропізми. Настії – це рухи органів рослин у відповідь на зміну чинників зовнішнього середовища, світла, температури, наприклад, що діють ненаправлено, завдяки яким вигинаються їхні органи, є пристосуванням до перехресного запилення, захисту органів квітки від несприятливих умов. Тропізми – це спрямовані ростові рухи органів рослин або клітин у відповідь на однобічний вплив зовнішніх факторів, таких як світло, гравітація чи хімічні речовини. Отже, рух характерний для одноклітинних та багатоклітинних організмів. Одноклітинні організми рухаються за допомогою джгутиків, псевдоніжок та війок. Для багатоклітинних, зокрема тварин, характерні такі м'язові рухи, як біг, ходьба, стрибки, повзання, лазіння, плавання, політ. Для рослин характерні настії та тропізми. Які рухи дають змогу людині грати у футбол і водне поло? До яких умов проведення гри людина пристосована краще? Які проблеми з рухом постають у процесі гри в поло? У якій грі треба докладати більше зусиль, щоб дістатися м'яча чи високо підстрибнути? У більшості організмів є опорні або скелетні структури. Це тверді і водночас пружні утворення, у складі яких містяться неорганічні та органічні речовини. Опорні структури необхідні для підтримання тіла, захисту внутрішніх органів і забезпечення руху. Розглянемо. Скелет губок утворений із кремнезему, силіцій, чотирьохвалентний оксид, або вапняку кальцій-карбонат, або органічних речовин. Скелети коралових поліпів утворені з вапняку кальцій-карбонат. Покриви членистоногих майже наполовину складаються з вуглеводу хітину та зміцнені спеціальними білками. Кістки хребетних містять гідроксилапатит, до складу якого входить кальцій-ортофосфат. У членистоногих і деяких молюсків формується зовнішній скелет. Усі хордові тварини мають внутрішній скелет, і з появою скелета виникли й більш спеціалізовані м'язи, що мають змогу прикріпитися до твердої опори. Тому скелет суттєво підвищив швидкість і точність рухів. Який скелет, зовнішній чи внутрішній, має кожна із цих тварин?
У всіх хордових тварин внутрішній скелет складається у вигляді гнучкого пружного тяжу над кишковою трубкою хорди. У деяких тварин вона зберігається впродовж усього життя. До таких тварин належить ланцетник. В інших груп хордових тварин у процесі розвитку хорда заміщується на хрящовий або кістковий скелет. Основою скелета хребетних тварин є хребет, утворений окремими хребцями. Хребет є більш міцним утворенням, ніж хорда, що дає змогу збільшити розміри тіла. Те, що хребет складається з окремих хребців, сприяє гнучкості й активним рухам тварин. Розглянемо більш детально риби. Скелет риб поділений на хребет, череп, скелет кінцівок плавців і їхніх поясів. Знайдіть це на зображенні праворуч. У хрящових риб скелет складається з хрящової тканини, а в кісткових риб – із хрящової та кісткової. У риб починається диференціація хребта на відділи – тулубовий і хвостовий. Хребці утворюють захисний хребцевий канал для спинного мозку. Для захисту головного мозку й органів чуття формується череп. На голові утворюються щелепи, які забезпечують захоплення й утримання їжі. Виникають кінцівки – парні, грудні та черевні плавці. На відміну від хрящових, у кісткових риб є зяброві кришки. Це пласкі, шкірясті або кісткові структури, які прикривають зовні зяброві щілини і беруть участь у диханні, забезпечують рух води до зябрового апарату. Амфібії або земноводні. З виходом амфібій на суходіл будова скелета ускладнюється. У хребті з'являється 4 відділи, знайдіть їх: шийний, тулубовий, крижовий, хвостовий. У шийному відділі є лише один хребець, але він забезпечує рухливість голови, піднімання й опускання. Для пересування на суходолі суттєво змінюється будова кінцівок, змінюються пояси кінцівок, які прикріплюють кінцівки до тулуба й забезпечують їхню рухливість. Скелет поясу передніх кінцівок, парні лопатки, парні ключиці, парні воронячі кістки. Скелет поясу задніх кінцівок, кістки таза. Скелет передніх кінцівок, плечова, дві кістки передпліччя, ліктьова й променева. Кістки кисті – це зап'ясток, п'ясток, фаланги пальців. Скелет задніх кінцівок, стегнова кістка, дві кістки гомілки, велика й мала гомілкові, кістки стопи, рептилії або плазуни. Хребет рептилій розділений на 5 відділів. Знайдіть на прикладі будови скелета крокодила. Шийний, грудний, поперековий, крижовий і хвостовий. Хребці шийного відділу забезпечують рухи голови вверх, вниз і в боки. Довга гнучка шия та посилення рухливості голови Має велике значення в процесі добування їжі та орієнтування. У рептилій з'являється грудна клітка, яка формується з хребців грудного відділу, хребта, ребер і грудини. Грудини немає в змій. Завдяки грудній клітці рептилії мають змогу забезпечувати ефективну вентиляцію легень. План будови вільних кінцівок схожий на такий, як у земноводних. Птахи. Скелет птахів за принципом будови є схожим на скелет рептилій, але він пристосований до польоту, тож має низку суттєвих відмінностей, із якими ви детально ознайомилися в курсі біології 7 класу. Для того, щоб нагадати, розгляньте будову скелета голуба. Ссавці. Будова скелета ссавців у цілому подібна до рептилій. Він розділяється на відділи скелета голови, череп, зокрема, скелет тулуба, хребет і грудна клітка, скелет поясів кінцівок, скелет вільних кінцівок. У шийному відділі ссавців 7 хребців. Є тверде піднебіння, яким носова порожнина відділена від ротової порожнини. На відміну від плазунів, кінцівки ссавців розміщені під тулубом. Тому вони високо піднімають тіло над землею. За такої умови їхні кінцівки є більш рухливими й здатними до складних рухів. Підсумуємо. У перших хордових тварин виникає хорда. У наступних груп хордових вона заміщується на хрящовий, а потім кістковий хребет. Формуються череп і щелепи. З виходом на суходіл диференціюються відділи хребта, розвиваються кінцівки, з'являється грудна клітка. Домашнє завдання – опрацювати тему «Рух як властивість живого. Еволюція опорно-рухового апарату хордових тварин». Дякую за перегляд. До нових зустрічей на відеоуроках. Бувайте!